Це день, який потребує від нас великого оптимізму і налаштованості на майбутнє. Не варто в цей день працювати з минулим. От про минуле, про рід, про очищення, а про якісь кармічні речі – це дні осіннього рівнодення і зимового сонцестояння, тоді, коли в нас більше темряви в просторі. Коли у нас багато світла, це про майбутнє, це про позитив і про оптимізм, який нам зараз дуже потрібен. Тому, як мінімум, варто уникати якихось негативних думок, слів, відчуття такого, знаєте, от покинутості, ізоляції. Тобто потрібно зробити все для себе, в першу чергу, взяти на себе відповідальність за свій стан. Зробити все, щоб бути в ресурсному стані, провести цей день дуже активно, тоді і надалі ви будете відчувати оцю підтримку соціальну і активний такий хороший ресурсний стан. А ще, що важливо в день літнього сонцестояння, це дякувати. А взагалі вдячність, вона примножує те, що в нас уже є. І варто у цей день подякувати і собі, і силам природи, і тим людям, які, знову ж таки, для нас цінні, тому що те, що ми цінуємо, і те, що ми бачимо у своєму просторі, це примножується. Навіть якщо чогось не вистачає, важливо знайти от якісь такі, знаєте, дрібнички, за які є можливість подякувати собі і Всесвіту.